Здоровенькі були, мої хороші! Давно на моєму каналі не виходило нічого цікавенького для вас. А завтра зранку в мене є доволі довга поїздка на цьому електромобілі. Невідкладно, будемо так казати. В нас на вулиці вже зараз -12, зранку не знаю, скільки буде. Це в нас хто ще новенький на моєму каналі і не знає, це моя сімейна Hyundai Kona, батарейка 64 кВт 2020 року випуску, 204 кінських сили, електричних. Друзі, дивіться що. Температура в нас за бортом не дуже, холодненько. І всі ми знаємо, і багато хто з вас любить хейтити електричні авто, що вони там мало проїжджають, холодно і так далі. Завтра я беру вас з собою в поїздку, подивимось, як вона проїжджає. Мені самому цікаво, адже на завтра пропонують гарні сильні морози, друзі. А з вас обов'язково лайк, підписка і поїхали. Так, будемо вирушати. Так, зараз цікаво, скільки. Мінус 15, друзі, на вулиці. Температурка така собі, якщо чесно. Ну, відчувається, ну, для мене <laughs> значно більше. Так, екстрім поїздка, значить, всі дані відразу вже обнуляємо, щоб були характеристики, все, що буде зафіксовано, все, що запише, кнопки на рулі замерзли, капець. Отже, що ми бачимо? Так, тут середній я скинув, тут скинув. Це суточний, а це загальний. Все по нулях, все побачимо, як є. На вулиці -15, погода передає, і так насправді і є. Батарейка в нас на 100%, прогноз, що в нас прогнозик у нас 300 км. Отже, що сьогодні? Сьогодні в одну сторону мені потрібно 200 км і, відповідно, 200 назад, друзі. Але в цій поїздці мені цікаво зовсім інше. Це, що воно проїде туди-сюди, то я приблизно вже свій автомобіль знаю. А от більше мені цікаво, завжди більш частіше ми їздимо зараз в теперішній час в ці морози по місту на короткі дистанції, і я не цікавився. Мені цікаво, чи дані ці корейські автомобілі Hyundai Kona, Kia Niro, чи вони підігрівають самі собі батарею. Це мені хочеться з'ясувати. І заодно відразу вже, оскільки підключився, бо як хто знає, що все, як то казав сапожник без сапог, до свого автомобіля я не підключав діагностику вже дуже давно. Єдине, що зараз світиться на дисплейчику, це чи трішки впав тиск у колесі, але зараз качати колесо щось взагалі немає бажання. Було 2, всюди було по 2,3, зараз там 2,1, і воно відразу вже в цих авто засвічується показник. До речі, кому буде цікаво, потрібно буде зняти, як Зняти коротеньке відео, як це обнулити. Отже, де в нас блок батареї? Батарея, батарея. Що в нас? Хочу швиденько, виходить система управління двигателем. О, от є система батареї. Мені от цікаво зараз показники, які є, температурні показники, які є в батареї, а от потім хочу подивитися, що вийде по дорозі. Мінус 21 чомусь показує. Задня температура, це так. Мінімальна температура батареї мінус 1. Ого, непогано, якщо на вулиці мінус 15. Мінус 1. Температура подогріва мінус 11. Тут ще, друзі, все така цікава штучка є в цих автомобілях. Уход за акумулятором. Він завжди 0%. Вже мінус на вулиці мінус 15, я думаю, вже повинен був би підігріватись. Ну, будемо по дорозі реагувати на цей показник. Мені здається, це якраз іменно він правильний, бо якщо мінус 15, тут батарея мінус 11, це підходить, бо акумулятор тут щось мінус 21, тому що не впевнений. По дорозі побачу, чи температурний режим буде змінюватись, і буду розуміти тільки по цих показниках, чи насправді батарея в даних автомобілях підігрівається, чи ні, чи тільки охолоджується літом. Я казав, що відчувається більше як мінус 15, хоча показник був, а це все через те, що просто було під будинком. Зараз від будинку від'їхав, всюди мінус 20. Так що поїздка обіцяє бути цікавою. Всю дорогу від мінус 20 до мінус 15 до мінус 14 коливалась температура. Заїжджаєш ближче Львова у Львів – мінус 6. У них тут підігрів якийсь чи що. Друзі, клімат автоматичний на 21 градус в режим комфорт, бо в еко клімат працює трішки по-іншому, не користуюся зимою режимом еко. Принаймні по трасі це 100%. Отже, споживання клімата зараз в нас на тепловий насос споживає 830 Вт в середньому. Скажу, що зараз тут не вийде вам продемонструвати, коли було мінус 20, мінус 18, на 21 градусі на авто клімат споживав в середньому біля 2,5, від 2 до 2,5 кВт в годину. Таке було споживання по температурним режимам. Отже, по батареї. Тут у нас було показник зараз мінус 3.
Тут в нас температура подогріва мінус 8. Я так розумію, друзі, що ця уход за акумулятором, мається на догляд за акумулятором 0%, 0 ватиків. Отже, акумулятор при мінус 20 батарея не прогрівалася. Я так розумію, що підігріву в цих автомобілях немає, друзі. Або може хтось більше володіє тою інформацією на рахунок підігріву даної батареї. Так що в коментарях обов'язково мені для мого розвитку, для моєї цікавості дуже важливо. Бо мені якраз було іменно цікаво при мінус 20, при мінус 15, скільки затрат буде на підігрів акумулятора. Тут виявляється його взагалі затрат 0. Тепловий насос працює, все працює, по автомобілю немає жодної помилки. Так що я так розумію, що в цих автомобілях є лише літом охолодження, підігріву немає чи як. Пишіть в коментарях, а я продовжую свій шлях. Проїхав вже 108 км, середній розхід у нас складає 20 кВт на годину. На час не звертайте уваги, адже де я не зупиняюся, автівка не виключається, вона постійно працює. Отже, прибув я на точку, з якої буду повертатись чуть пізніше додому. Температурні режими практично не змінились. Єдиний параметр мене цікавить – температура батареї акумулятора ПРА. Треба буде подивитися, що таке, бо показує плюс 12. Цей нижній показник, на який я надіявся, мінус 6. Дивлюсь показники, але сам не розумію, який датчик іменно відповідає конкретно за температуру в батареї. Задня температура. Ну, я так розумію, що це мінус 6. Отже, по цих показниках підігріву батареї немає. Прибув я на точку, отже, проїхав сюди я 192 км, середній розхід склав 18,5 кВт. Коли виїжджав з дому, батарея була 100%, залишилось 47. 53% було потрачено на 192 км. Так що, друзі, бачите, при такій погоді, при нормальній їзді з кліматом на 21 градус тепла в режимі комфорт, ви бачите справжній запас ходу даного автомобіля. Реальний запас залежить завжди, де ви їдете. На довгій дистанції це по-іншому, по місту, коли ви катаєтесь 3 км тут сюди, 3 сюди, 2 туди, там буде зовсім інший показник. Коли ми виїжджав я з дому, демонструвало нам запас 300, а ви вже бачите, що запас значно-значно більший. І я більше як впевнений за це авто, якщо би виїжджати дану залишок батареї до кінця, вона би не проїхала 160, а проїхала би ще більше.
Дана поїздочка нарешті дійшла кінця. Що по показниках? Ми маємо колеса на звороті додому я вже вирівняв по 2-4 бара в кожне колесо. Тиск однаковісінький. До речі, друзі, якщо тиск мороз збільшується, тиск в колесах падає, буде 2,1 в вашому автомобілі, буде загорятися сигнальна лампочка, ви це бачили. Отже, з такими тисками в колесі споживання. Використання, споживання, називайте як хочете. Ось це було сьогодні мною зранку все обнулено, повністю всі показники. За сьогодні рівно 380 кілометрів. В одну сторону ви бачили і назад додому. Середній показник склав 18 км за годину. Для тих писак відразу же пояснюю. Там, а скільки ти їхав, а чого ти не їхав 140, а що там пішло-поїхало. Дивіться, друзі, їхав як було комфортно. Дорога непроста, десь засніжено, десь голольоди, трафік. Я їхав, щоб було безпечно. Це, що ви ці міфи розказуєте, там, їхав 70, тому в тебе так вийшло. Ні, друзі, їду я адекватно, класно. Власники електричних Hyundai Kona, Kia Niro мене зрозуміють і вони знають, який розхід. Якщо їздити по місту зараз в такий мороз, до речі, який мороз зараз мінус 13, виїжджав з дому, було мінус 15, мінус 20, повернувся, температура сьогодні морозець взагалі кльовий, автівочку перевірив, взагалі, порівняно з іншими, що я чую, бачу, дуже задоволений. Без проблем, не підводить. Запас ходу, який прогнозує, такий і виїжджає ще й значно більший. Вона наоборот заменшує. І, до речі, таким самим параметром користувалась моя попередня Renault Zoe Restова 52. Також не завишувало, бо в більшості інші електричні автомобілі, вони як рибаки. Там каже, я проїду тобі 300, а потім каже, ой, знаєш, та 200 і потолок і достатньо. 31% залишок. Виїжджав я на звороті назад, було рівно 80%. Зараз 31, ще прогнозує нам спокійно 110. 18 кВт. З 18 кВт за останніх десь 100-120 км, останню зупиночку я робив. Ми маємо на клімат пішло 22%, на рух, на двигун 73%, на електроніку 5%. Догляд за акумулятором відсутній. Отже, не знаю, можливо, це якщо автомобіль з холодних країн, можливо, там є тоді це активовано. Друзі, хто знає, пишіть, пишіть, мені цікаво, бо я думав, що при таких морозах акумулятор буде підігріватися. Так, клімат. Клімат з виїзду із дому в комфорті на авто на 21 градус так і стояв. Коли я виїхав за місто зранку, було мінус 20.
Клімат споживав в годину в середньому від 2 до 2,5 кВт на постійній основі. Зараз він споживає при мінус 13 в авторежимі він споживає кіловат 300 Вт в середньому в годину. В машині круто, тепло. Чому я не їжджу в режимі... Це спорт, в ньому взагалі ніколи не їжджу. Чому зимою не їжджу в режимі еко? Друзі, в режимі еко клімат мені якось працює по-іншому. Він не, якщо ти їздиш, от прошу, еко включив, зразу з 1 кВт 300 Вт, він на 800 Вт в середній відразу вже впав. По місту їздити, якщо ти їздиш там дітей в школу, в садочок, на роботу, з роботи, в тебе поїздки там 3, 4, 5, 7 кілометрів, і ти виключаєш автомобіль, пішов, прийшов. Так можна їхати, якщо їдеш на далеку дистанцію. Будемо так казати, коли ти поставиш 21 градус клімату в автомобілі, воно не так круто відчувається, коли в комфорті. Коли в комфорті тепло в автомобілі настільки якісне і кльове, так само, як ти будеш їхати на ДВЗ і пічка, ну таке тепло від дефлекторів круте. В еко, бачите, вона вже починає щось там трошки хандрити. Реально, мені не подобається. Я не збираюсь там в годину, якщо мені вийде пів кіловата різниці за годину, а за годину я там проїду в середньому 70, 60, 90 кілометрів, неважливо, неважливо. Як би хотів, я би під'єднав, вона в мене стояла на зарядці на трьох фазах, вона приймала в годину, поки я був по своїх ділішках зайнятий, вона в годину приймала 10,5 кВт. Мені треба було би більше, я би підключив її на швидку, вона би на швидкій там приймала чистих 53 кВт в годину. Не варто, не бачу сенсу, я там в годину, якщо, наприклад, сьогодні я за весь день проїхав 7,5 годин, я би зекономив там грубо, ну скільки, ну 2,5-3 кВт. За 3 кВт боротися там не бачу сенсу. Розказувати і знімати, бачу вже, коли втомлений, не моє, починаю <laughs> вже збільшувати на кнопочках. Ну що, тиск в колесах, коли виїжджав, був трошки рознобой, я його вирівняв. Тепер в всіх колесах одинаково, при морозі все чітко. Ніби все, друзі. Все розказав кліматом. Оце так, помилка. Помилка номер один. Коли на дворі холодно, якщо ви їдете в автомобілі з тепловим насосом і починається ця тема. Що там? До дружини, до дівчини, до кого не знаю, тепло тобі чи там до кума. Все, загрівся, все, да, чик на оф, виключив, їдуть. Їдуть, їдуть пару кілометрів, чик, вікна потіють, все, дубак, руки змерзли, включає. Тепловий насос знову втене, все починає набирати. Це повний треш, повна ерунда. Включив, виставив комфортну температуру для себе, їдеш, кайфуєш, воно переходить в підтримочку і все нормально.
Не знаю. Буде щось цікавити в коментарях, щось дознімем, щось покажу, щось, що ваші ідейки, будь ласка, в коментарі. А я вже хочу зараз в душ, поки є світло, і спати. Так що всім, всім дякую, хто підписався і вподобаєчку. Не забудьте підтримати, буде більше цікавого контенту для вас. А якщо цікаво, куди їздив, їздив зустрічати тігуанчики. Скоро в продажі 3 європейських дизельних класних тігуана на автоматі. Кого цікавить, телефонуємо. Всім пока-пока. Підписався і вподобайку.